Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Виникла у нас необхідність зробити в невеличкій тепличці крапельний полив. Почали шукати конкретно окремо кожні компоненти, там адаптери і так далі, труби, трубки. І побачили, що є такі набори. Придивилися, знаєте, сподобались нам ці набори, <clears throat> вирішили один із них придбати. Це ніяка не реклама. Змонтую, подивлюся, як воно буде поводити себе в роботі, тоді більш детально ще дам свій відгук. А поки що просто показую, можливо, для когось це буде цікаво. Показую відео розпаковку. Компанія Symmer или Summer, не знаю, друзі. Ось ви бачите на своїх екранах. Набори є по 10, 15 і 20 метрів. Так? Ось сама система. Ви можете бачити її на своїх екранах. Такі от X-подібні адаптери на 4 трубки. Ну, ми зараз подивимось детальніше. І позаду цієї коробки, до речі, упакована вона досить таки непогано, мені подобається. Цієї коробки у нас є система підключення на відповідні довжини труб. Так? Все розписано. І склад кожного набору в залежності від того, наскільки метрів ви купуєте цей набір. Але по факту, дивіться, якщо набір на 10 метрів, то по факту тут має бути по заяві виробника 12. Якщо на 15, то 18. І якщо на 20, то 23. Відрізняються вони, по суті, я вже так подивився, метражом, також кількістю прикореневих шпиць 50, 75 і 100. І в більших наборах йде по 2 трійники для крапельної труби. Все. Так вони, в принципі, однакові. Тому дивіться по довжині вашої там теплиці, чи де ви будете монтувати крапельний полив. Плюс великий в тому, що навіть якщо вам не хватить труб з набору, або якихось там ті ж трійників, або бокових адаптерів, можна без проблем їх докупити. Ми сьогодні докупили, наприклад, один трійник або угловий адаптер, вони коштують 9, відповідно, і 18 гривень. Тобто не так це зовсім недорого, я сказав би. Тепер, що входить безпосередньо в сам цей набір. Давайте я вам покажу. Ось наш набір. Це трубка діаметром 16. Ось така крапельна трубка.
І ось всі ті компоненти, які перечислені на коробці. Тепер давайте я вам поближче спробую, можливо, сфокусується у вас на екранах характеристики цієї трубки. Так? І тепер давайте, друзі, ми по кожному компоненту подивимося окремо, відповідно до складу на коробці. Отже, у нас є трубка і крапельна трубка, я вам показував їх. У нас є прямі адаптери. Ось так вони виглядають. Оце вхід в центральну трубку, а оце вхід для крапельної трубки. Отвори у центральній трубці ви робите завдяки отакому дироколу, який також є в комплекті. Таких прямих адаптерів діаметром 3 мм у нас є 12 штук. Також, друзі, наступне у нас є конектори X-подібні, також діаметром 3 мм. Ось так вони виглядають. Ось це вхід в центральну трубку, а оце 4 входи в крапельну трубку. Верх закритий. Тобто вставили в центральну трубку, і у нас є відводи на 4 крапельні трубочки, які закінчуються у нас ось такими шпицями, по яким буде стікати капля. Це крапельниця шпиця прикорнева. Якщо у нас таких ось, друзі, конекторів X-подібних також 12 штук, то шпиць у нас аж 50. Ось так. Далі у нас, друзі, йде, шпиць я показав, дирокол вам показав, заглушка для труб діаметром 16. Ось такі у нас заглушки, їх дві штуки в наборі. Також є в наявності. З'єднання кутове діаметром 16, ось воно. Нам потрібно було ще одне з'єднання, тому ми його докупили окремо. В магазині без проблем його знайдете. Точно таке саме коштує лише 9 гривень. Також адаптер для трубки 1/2 діаметром 16. Можливо, комусь буде корисним, друзі. Ось так він виглядає. Цей адаптер. Адаптер для трубки з внутрішнім різьбленням. Також 1/2. Ось такий він. Також є в наявності. І трійник для крапельної трубки діаметр 16. Ось так він виглядає. Він також один в комплекті. Нам потрібно було також ще один, тому ми докупили ще один такий адаптер окремо. Здається, він коштував 18 гривень. Тобто все дуже і дуже доступне.
Тепер давайте подивимось, як воно під'єднується. Ну, тут, в принципі, нема що дивитися. Ось у нас центральна ця трубка, да? Все дуже добре стає. Трішки підіжмете, коли у вас вже буде все, в принципі, виставлено. І все. Ось ця крапельна трубка. Крапельна. Також можете, якщо вам її в випадку не вистачить, можете докупити її в магазині. Ось у нас X-подібний конектор. Як бачите, все дуже легко надягається. І, до речі, ну, дожимаєте до кінця, і воно дуже плотно все прижимається. І у нас є такі ось прямі адаптери, да? Також на цю трубку. Тут взагалі він дуже плотно на горі, дуже класно. Тобто без проблем. Тому, якщо ви задумалися над тим, щоб зробити крапельний полив, і у вас цей крапельний полив буде невеликого розміру, можете подивитися, звернути свою увагу на ось такий набір. В принципі, цих наборів в інтернеті багато, інших фірм, можливо, вас зацікавить інші фірми. Але повторюсь, сьогодні я роблю огляд на те, що купив сам. Коли змонтую, покажу вам, як воно буде виглядати і як воно буде працювати. У нас буде крапельний полив, просто не примусовий, скажімо так, а просто буде бочка, яка стояти буде вище рівня теплиці. І під тиском буде йти крапля. Все. Давайте ще раз переверну вам на інший бік. Зупиніть свої екрани, подивіться систему монтування, подивіться склад. І пишіть, до речі, пишіть в коментарях, якщо хтось уже користується такою або подібною крапельною системою поливу, то пишіть в коментарях, що і як, мені також буде цікаво. Все. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Всім гарного дня і до нових зустрічей.